Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні зранку ось трошки вийшли на господарстві, попрацюємо. Я зараз піду свинок почищу, а Макс тут ось займається пшеницею. Коротше, зерном, бо там не тільки пшениця, свинка. Треба перемішати те БМВД чи премікс, як воно називається. Он бетономішалку вже вивіз, так що він тут крутиться. Бо вчора я, до речі, мала це зробити, але мені так не хотілося. Я не люблю оце це діло, бо там воно буває то забивається, то ще щось. Ну, я таке поробляю, але не дуже часто, так сказати. Тож, Макс тут зараз ось займається, а я йду до свинок. Що там, тобі щось допомогти? Давай вдвох. Ага. Сам, все сам. Це, до речі, ця бетономішалка буде перший раз у використанні в нашому. Це від батьків її привезли. І може вона взагалі, Макс, не працює, вона скільки стояла. А ти оце зараз сипеш. Треба було вімкнути спочатку, попробувати, чи воно тут робить. О, ще й працює. Ну, вона така низенька, нам як ми фундамент заливали, було б зручно цією працювати. Підвіз, висипав і все. Ну, поки фундамент у нас не планується. Такий у нас ось мішечок пуріна. Зараз його вже висипемо та і все. Я розповідала, що ми не дуже прихильники в цьому. Ну, це, напевно, вже буде останній мішечок, щоб натуральне було. Хоча зараз, коли і холодно, і маленькі, треба їм дати гарний старт, щоб вони пішли в ріст. Тож спочатку давали їм, а далі, напевно, не будемо, бо воно трошки по грошах затратно, воно невигідно, краще купити пів свині, чим оце отак. Тихенько вона так працює. Ти куди? Ти куди лізеш? Так, зараз відкрию курочок, нехай пасуться, я в них також трошки приберу, підсиплю їм соломки, гляну, що ви там знесли щось чи ні. І до хати не йдіть, бо мені знову сьогодні треба підмітати. Ви там нагреблися? У вас є де гуляти. Щось мало у вас, що там? Хтось сидить? Ну так, хтось сидить, ну сиди.
Тож зараз наведемо трошки порядочок. Каже, і в новий рік треба, щоб ми чистенькі йшли, да, свинки? Та й підемо щось в хату, щось готувати їсти. Так, а я сходила в сільський супермаркет. Так, зайшла до курочок, з 3 штучки маємо. Ну, вони за день отак, 6, 7, 8, кожен день по-різному. Картоплі достала, в погріб злазила, потім ось консервація. Так, покладемо поки яйця сюди, головне про них не забутися. Дістала ось огірочки з кетчупом, не хочу квашені на цей, на олію, я хочу з кетчупом, так мені смачніше. Потім кукурудза, ще залишилось, крім цієї, 2 баночки і все. Казала, буду закривати, закривати, але влітку як станеш, цілий день витратиш. І так 2 порції закрила, все одно довгенько. Потім обіцяла Жені відкрити диню желе на Новий рік, тож відкриємо. Компотик он. Це ще знайшла пляшечку цього шампанське з чорнобривців. Бо щось мене запитували, я кажу, та нема, нема, я обдурила. Я не бачила, воно завалялося, тож ще є таке. І дістала ось, я влітку показувала, як я робила. Тут вишня, щось там шовковиця, бачу, малина. Сюди йде горілка, потім вода, цукор. І воно, як я зробила, було таке несмачне, ну несмачне. І ти хочеш? А це скуштувала, воно таке добре. Воно взагалі не відчувається, що воно алкогольне. Ну, це, звісно, потім воно відчується, але треба мені пляшечку налити, поділитися. Так що ось так от. Хоч я нічого такого готувати не буду, але на завтра не хочу, там, щоб залишилося салатик накришити, картоплю запекти та і все. А з тортом сьогодні вже його зроблю, і нехай він собі в холодильнику стоїть. Тож буде в нас бите скло, хоч в нас недавно і було щось схоже, але так як синочок полюбляє желе, тож буде і желе. Я ось зробила три види: апельсин, полуниця і ківі. Потім ось маємо бісквіт на 3 яйця. Отакі два коржі вийшло. Це я один уже там поставила форму і трошки промастила сметанкою із желатином, щоб воно не вбирало в себе. Буде посередині такий прошарок желе. Тож зараз я ось просто беру і нарізаю желе.
Зараз треба закрити, або холодильник же ж, щоб не брало запахи різні. Я завжди все замотую, закриваю. Ось такий простенький. Просто глазур'ю його вкрила, цей бісквіт зверху, щоб було гарніше. Ось так от. Рік здійснення бажань. Нехай так воно й буде. Дуже хочеться, щоб саме головне наше бажання збулося. Ми в це віримо, що так і воно і буде. І ось нарізала вже олів'є. <laughs> Як то кажуть, відро олів'є. Ну, тут не відро, тут скільки це відеречко? На 2 літри десь чи на 3. Ну, воно не повне. Накришила, нарізала. Перемазувати, звісно, майонезом не буду. А вже потім, як будемо брати, буду додавати майонез. Я роблю з цим, з кукурудзою. Любимо ми, звісно, з м'ясом, з Максимом, але в нас Женя не їсть таке. А це він замовив, каже, я хочу олів'є. Кажу, ну добре, тільки з ковбаскою, то з ковбаскою. Ось так от. Ну що, друзі, я тут на кухні потихеньку працюю. Та, я їй кажу, не дуже так і багато готую, але що ж то їсти треба. Ось зробила такі, я кажу, котлетки з вафелю, туди фарш, хтось брізольки, хто як хоче, так і каже, але я ось такий судочок зробила. І Максиму на роботу щось треба брати. А ще ось також картопля. Це той раз я показувала, що заливала окропом, і задали питання, навіщо я це роблю. <laughs> Я колись робила картоплю, і вона в мене була одна готова, одна ні. І мені написали, що перед тим, як в духовку відправляти, так як по-селянськи робити, треба залити її окропом. Ну, я розумію, що залити окропом треба, щоб крохмаль прибрався, і вона тоді не буде одна до одної, знаєте, ото злипатися, буде така гарненька, як картопля фрі. Тож, <laughs> я заливаю для того, щоб прибрати той крохмаль. Ось так от. Але цей раз я навіть трошки її проварила, хвилини 3. Зараз буду додавати сюди всі приправи. Знову ж таки, я ото показувала відео, що також була така картопля. Картопля по-селянськи, але картопля по-селянськи вона йде не чищена. А тут я її вже почистила. Це також Женя замовив олів'є, желе, все за цим, за бажанням синочка. І таку картоплю, бо я ж кажу, що ми будемо готувати? Він каже, картоплю по-селянськи. Так як ми з Максимом, до речі, не чищену полюбляємо, а от він ні, любить таку, але любить, щоб вона була очищена. Тож зараз додаю сюди всі приправи.
Перчику трошки меленого, сіль, бо без солі вона тут. Потім якусь орегано, травки якісь додам, і все, і в духовку. Ось так от. І, напевно, на сьогодні все. Я ж кажу, якось сьогодні не готуємося, прям щоб так було. Просто, знаєте, холодильник пустий, треба приготувати, щоб було що їсти. Тож, отакий у нас, друзі, був останній день грудня. Не святковий, якось так, не той настрій, день як день. Ми повечеряли, коли чоловік йшов на роботу. Ну, я не знаю, можливо, там ще щось нам захочеться, чи чаю попити, чи ще щось. Зараз з Євгеном зробимо новорічну фотосесію біля ялинки на пам'ять. Та й все, будемо відпочивати. Зустрічати його не будемо той новий рік. Ну як, я ще не сплю в такий час, я пізно щось останні дні лягаю. Якось все не так, все не то. Хочеться тільки одного – миру в Україні. Хочеться, щоб сьогоднішнє покоління гуляло на весіллях, виховувало дітей, були зі своїми рідними, планували майбутнє, а не оце все, що зараз відбувається, а не помирали. Дуже віримо, що цей новий рік трошки щось змінить. Будуть якісь зміни на краще, бо дуже-дуже хочеться, щоб все в нас було добре. Звісно, як раніше воно не буде, але просто не хочеться оцього страхіття, яке зараз відбувається. Дякую вам, друзі, за те, що ви з нами, і до нових зустрічей. Пока-пока вам. Всього самого найкращого.